Італійська кухня є поєднанням найрізноманітніших традицій, які зародилися в різних регіонах країни. Кожна провінція відрізняється чимось своїм. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву Південного Тіролю, яка схожа на чебуреки з назвою tirtlen, тільки з іншою начинкою. Зазвичай tirtlen готують з рікоттою, шпинатом, картоплею чи квашеною капустою або у солодкій версії з маком. Для їх приготування використовують суміш пшеничного та житнього борошна і обсмажують в олії. Але я пропоную більш легкий варіант – зробити tirtlen у духовці. І я буду використовувати лише пшеничне борошно. Друзі, запевняю, це дуже смачно. Просіємо борошно. Якщо ви хочете використати суміш борошна, тоді змішайте 170 грамів пшеничного борошна та 80 грамів житнього. А я використовую 250 грамів пшеничного. Додаємо столову ложку олії, одне яйце, тепле молоко і посолимо. Замішуємо тісто. Ось таке еластичне вийшло тісто. Накриваємо його мискою, в якій ми замішували тісто, і залишимо при кімнатній температурі на 30 хвилин. А за цей час приготуємо начинку. Подрібнюємо цибулю і викладаємо її у сковороду, в яку наливаємо трохи олії, і обсмажуємо до золотистого кольору. До смаженої цибулі додаємо рікотту, картоплю. Я попередньо її відварила в мундирі, потім зняла з неї шкірку і пропустила через прес. Додаємо також подрібнену зелену цибульку, посолимо за смаком і за бажанням додайте також чорний мелений перець. І все ретельно перемішаємо до однорідності. І ось наша начинка готова. І можемо формувати наші tirtlen. Для зручності ділимо тісто на дві частини і розкачуємо дуже тоненько тісто. Я спочатку це зроблю качалкою, а потім через машинку для розкочування тіста. Товщина мого пласта тіста 2 мм. Я використовую ось таку кругленьку формочку діаметром 11 см. Але за бажанням можна і менше. Виміряю, де в мене буде кружечок, і у центр кожного викладаю начинку. Накриваю другим пластом тіста, але перед тим, як накрити другою половинкою, для міцного скріплювання можна трохи змочити водою навколо начинки. І, притискаючи пальцями, якомога ретельніше склеїмо пласти тіста, видаляючи якомога більше повітря між тістом та начинкою. Вирізаємо формочкою кружечки. Збираємо всі залишки тіста і потім їх знову розкачаємо. З всього тіста в мене вийшло 9 штук. Викладаємо tirtlen на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Виделкою наколюємо посередині і збризнемо зверху трохи олією. Ставимо випікатися tirtlen у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 12 хвилин. Вони повинні зарум'янитися. Подавайте tirtlen гарячими. Друзі, а якщо вам сподобаються ці італійські tirtlen, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!